Пролунав третій дзвоник.
Театр в ці дні просто дає наснагу жити, дає натхнення жити, і це найголовніше.
Театр в цей час, взагалі культура в цей час, театр в цей час – це є друга лінія фронту, це найсильніші ліки, які можуть бути у військовий час.
Не літати на ядрах, не полювати на мамонтів, з Шекспіром не листуватись, та що я? Ненормальний.
Так, це сила, це міць, це підтримка. Гоголівці являються для полтавчан та гостей міста, які можуть відвідати даний театр і також являються якоюсь опорою.
Ну, дуже взагалі сьогодні вперше в театрі за час повномасштабної війни. І дуже вражає, що актори так добре підготувалися, і це дозволяє відволіктися і справді поринути в цю всю історію, і щиро посміятися.
Ну, я б хотіла побажати гоголівцям е, наснаги, я хотіла побажати їм натхнення і в такий непростий для країни час зараз е, все-таки, на жаль, на жаль, так, тривога включилася, щоб все одно якось люди мали можливість прийти до театру, отак от на виставу подивитися і якусь знайти відраду, розраду для себе.
Враження, враження дуже приємні, дуже гарні декорації. Цех пошивний спрацював також дуже приємно. Як завжди, наші гоголівці найкращі, вражають грою, вражають своєю роботою, вкладом.
Бажаєте плісировану спідничку з виточками? Приймаю і це. Але Опускати лінію талії я не дозволю!
Шановні гоголівці, дякуємо вам за вашу працю, за щоденну працю. І в цей страшний час ви на своєму фронті, ви виконуєте свою роботу. А сьогоднішній предпрем'єрний показ – це взагалі ми повернулися в той час, мабуть, якийсь безтурботний, але щиро дякуємо.
Відбуваються нові прем'єри. А це дуже важливо в тому плані, що ми, ми живемо, ми не, незборимі, ми непереможні.
І саме головне, я бажаю, щоб якомога швидше прийшов той час, коли наші вистави, концерти не перериває тривога, повітряна тривога, а ми граємо, співаємо і несемо радість людям в мирному нашому житті.
Відомо, що ведмідь харчується тим, що смокче свою лапу!
Я бажаю гоголівцям, звичайно, творчого розвитку, тому що насправді ми дуже любимо наш театр, і ще мені дуже хочеться, щоб ми втримали, втримали наші землі, втримали наш театр все ж таки і виходили з прем'єрами. І наш полтавський глядач завжди був тут бажаним гостем.
Щиро хочеться привітати вас з Міжнародним днем театру, побажати вам нових ролей, нових спектаклів, вдячних глядачів.
Бажаю акторам натхнення, бажаю, щоб був обов'язково кураж.
Що я повинен зробити?
Наснаги творчої, здоров'я, перемоги це всім. Ну і щоб вони нас продовжили радувати своїм талантом.
І, звичайно, нових, нових, нових друзів театру, нових зустрічей.
Я дуже люблю наш театр, я з великою повагою ставлюсь до кожного актора, і тому напередодні такого прекрасного професійного свята я хочу побажати, щоб служіння кожного актора в театрі було високодостойно оцінено.
Ой, це дивовижно. Наскільки захоплююче це пройшов час, дуже-дуже цікаво. І гра дуже талановито подобається, дуже сподобалося. Надіюся, що і до закінчення думка не поміняється.
Просимо! Що? Мені в цьому? В однобортному? Та ви що, не знаєте, що зараз в однобортному вже ніхто не воює? Ні, ні, панове, війна на порозі, а ми не готові. Ні, ми не готові до війни. Панове офіцери, звіримо годинники, котра зараз.
Приємно, що наш театр діє, і ми маємо змогу долучитися і так провести свій час. Навіть зараз повітряну тривогу.
В Міжнародний день театру хотілося побажати нашим гоголівцям ем, завжди залишатися такими яскравими, такі як людям, які дарують нам в оцей час війни, вони дарують нам таку надію і те, що ми дійсно колись, що ми переможемо, і їхні вистави нам дарують таку радість, щастя і їм такого творчого здобутку, щоб вони нас радували далі і далі.
Понимаете, вот что такое Мюнхгаузен? Для меня Мюнхгаузен, да, это может быть полет на ядре, это может быть, я все время каждый день себе говорю, нужно вытаскивать себя за волосы, вот, вот нам тоже, наверное, в какое-то время нужно вытаскивать себя. Но самое главное, мне кажется, улыбайтесь, господа, улыбайтесь. И даже в наше тяжелое время, вот тогда, когда нам хочется плакать, все равно мы должны улыбаться.
Зараз я полечу, панове. Коли я повернуся, вас всіх уже не буде. Справа в тому, що час на небі і на землі летить неоднаково, там миті, тут століття.
Умеют э, смотреть на жизнь позитивно. Это какой-то коллектив таких однодумцев, которые вот ты сюда приходишь, и ты забываешь обо всем. Тебе хочется улыбаться вместе с ними, тебе хочется плакать вместе с ними, тебе хочется найти еще один день для, лишний день для весны. А может быть, когда-то наступит у нас и лето.
Я думаю, театр завжди, який був, є і буде, це те місце, куди нам всім хочеться прийти, напитися сили, бажання жити, Побачити і знайти те, чого, може, не вистачає в повсякденному житті. І ще раз час порадіти, що саме в нашому Гоголівському театрі, попри складності, які зараз є, і війну, тримають дух, тримають велике бажання дочекатися, все робити для того, щоб була перемога, і бути готовими зустріти тих, хто зараз стоїть і боронить нашу державу і наближає цю перемогу.
Голова! Голова завжди під рукою, а рука в мене, слава Богу, сильна, а голова, слава Богу, розумна. Я схопив себе рукою за волосся, рванув!
Они большие молодцы. Меня всегда поражает, когда я прихожу, что меня всегда больше всего поражает, это полный зал.
Як справи? Як удома, всі здорові, все нічого. Що, так і будемо мовчати?
Ну, я... Я втомився пояснювати. Я наївно гадав, що ще один день весни, ще один світанок, захід сонця, полудень врешті-решт.
Ні, полудень міняти не будемо. Хочемо ми то чи ні, у світі повинен існувати порядок. О, порядок! Один день змінює інший. Не можна порушувати плин часу. Це недобре.
Це недопустимо.
Люди перестануть розрізняти свята та будні.
А найсумніше, любий мій, що парафіяни не знатимуть точно, коли Різдво, а коли Великдень.
Виникне плутанина, що одягати. Діловий сюртук чи ошатний камзоло?
Ваша високосте, він погарячкував, він розкаюється.
Ви готові визнати, що сьогодні перше червня?
Хоч десяте.
Та не десяте, а перше. І не треба робити нам послугу.
То яке у нас сьогодні червня?
Я думаю, театр завжди, який був, є і буде, це те місце, куди нам всім хочеться прийти, напитися сили, бажання жити, побачити і знайти те, чого, може, не вистачає в повсякденному житті. І ще раз час порадіти, що саме в нашому Гоголівському театрі, попри складності, які зараз є, і війну, тримають дух, тримають велике бажання дочекатися, все робити для того, щоб була перемога, і бути готовими зустріти тих, хто зараз стоїть і боронить нашу державу і наближає цю перемогу. Театр для нас – це частина нашого життя.
Отже, панове, я запросив вас тим, щоб повідомити вам пренеприємнішу новину.
Просто радуются, умеют радоваться жизни, умеют э, смотреть на жизнь позитивно.
От і добре. Неодмінно обвінчаю вас з вашою обранницею.
Всьому колективу бажаю, щоб ніяка тривога, ніякі перешкоди не заважали їх робити святу місію, робити наше життя щасливішим, красивішим і впевненішим.
Так а що можуть діяти чиновники? Ж потрібно самим діяти.
Ну, я думаю, що е, ще рано робити якісь висновки, але те, напевне, в цій, напевне, це комедія, та? Так, але фарс, так. Але, мені здається, в образі Мюнхгаузена ми відчуваємо ту вільну людину, яка абсолютно не закомплексовується, не заангажовується за різних обставин, а хоче бути вільною, мріяти і вірити в казку, в чудеса, які обов'язково повинні в наш, в нашому житті ставати реальністю.
Принесіть фітіль!
Ваша високосте, ваша високосте, його треба зупинити. Я його знаю, він не зупиниться. Зараз тут все злетить в повітря. І я теж. Я ж кажу, все! Де командуючий? Командує, ваша високосте. Негайно визнайте його бароном Мюнхгаузеном. А це можна трактувати як гуманність. А ви самі казали, що він схожий на барона. Так, так і схожий. Схожий, подивіться на обличчя, на ніс, на очі. Викопаний барон таки схожий. Схожий! Де командуючий?
Я вже нічого не розумію, так він чи не він?
Ваше високосте!
І що б там не було, як би там не було в цьому світі, але Ми є, ми були і ми будемо.
Бажаю гоголівцям тільки розвитку, любові глядача і всього тільки самого найкращого.
Хочеться побажати більше прем'єр. Дуже подобається наш театр, наша команда, яка тут працює. Неодноразово відвідували їхні вистави, тому з радістю будемо приходити ще. Нехай поповнюються складом, новими талантами і нас радують все більше. Дякую.
І всього того, що бажають сьогодні. Саме головне, мабуть, перемоги і миру нам усім.
Гоголівці, ви неймовірні.
Слава Україні!
Всього самого лучшого.
Зі святом вас!
Всього самого лучшого.